Відпочити думками та створити щось своїми руками. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді провели майстер-клас зі створення ляльки-мотанки. Діана прийшла, аби ще раз спробувати власноруч створити такий оберіг. Зізнається, подібні робила у школі, проте зараз для неї процес зовсім інший.
Мені дуже сподобалося те, що ми сьогодні робили. Це було дуже цікаво, особливо спостерігати за тим, як робиться професіонал, і старатись повторювати це власноруч. Я задоволена сьогоднішнім майстер-класом і буду мати вдома такий оберіг.
А проводила майстер-клас Людмила Павлова, заслужена майстриня народної творчості України. Вона вже близько десяти років створює такі унікальні і неповторні ляльки у цікавих вбраннях. Рукоділлям жінка займається з дитинства. Брала приклад з мами та бабусі і сама сідала за вишивку чи в'язання. Каже, створювати щось руками неважко. Головне у цій справі – мати бажання.
Я до цього прийшла особисто, і тому це є бажання кожної людини чимось займатися, щось робити. Ось мені це сподобалось, тому що коли ти робиш ляльку, потім я і почала робити і ліплені з звичайні от ляльки з личками, з обличчям, запікаємо пластику. Це є надзвичайно, це як паралельний світ.
На майстер-класі учасники створювали саме вузлову ляльку. Її особливість у тому, що усі елементи фіксуються виключно вузликами. У ході роботи майстриня розповідала про історію такого оберегу та особливості мотанок, бо за своє життя зробила їх вже більше ста. Тепер точно знає і радить іншим. Ляльки потрібно робити лише в гарному настрої та з добрими намірами, бо в подальшому такі мотанки слугуватимуть їм як оберіг. Тому під час роботи у залі була тепла атмосфера. Учасники власноруч робили голову та основу ляльки, обирали розмір та вбрання.
Мені дуже сподобався сьогоднішній майстер-клас, так як я раніше нічим подібним не займалася, і мені було дуже, ну, дуже цікаво, пізнавально навчитись чогось нового.
Дякую пані Людмилі, яка навчила, ну, багато що навчила е, робити молодіжну ляльку.
Враження перехоплюють. Розумієте, коли ти твориш таку красу з добрими намірами, з добрими мріями, і хочеш мати такий оберіг і подарувати ще комусь.
Учасники переконані, їхні обереги будуть символом добра, благополуччя та віри в краще.